Також 1 жовтня відзначався Всесвітній день людей похилого віку. І я думаю, що дідусі та бабусі, які присутні в цій залі, заслуговують окремих бурхливих оплесків від нас. У вашому селі неймовірні дідусі та бабусі, найкрутіші волонтери, яких я бачила. І знаєте, дивлячись на таких людей незламних, з вірою, тих, на яких можна опертися, на яких можна рівнятися, я колись написала вірш про те, що може колись і я буду бабусею. І залюбки зараз вам його прочитаю. Колись, дасть Бог, бабусею я стану. По паспорту, та тільки не в душі. Волосся буде кольору сметани, по вечорам писатиму вірші. В руках, можливо, буде не та сила, та буде проблиск мудрості в очах. Ще буду, як і зараз, я щаслива, бо маю безліч спогадів в роках. Ще зморшками обличчя буде вкрите. Не буду я соромитись цього, бо дід мій буде зморшки ті любити, а я завжди любитиму його. В своїх онуках вічність я побачу. Вони залічать найстрашніші рани. Я буду мудра, всім усе пробачу. Колись, дасть Бог, бабусею я стану.